Ну, що приїхав, і тато Канамі одразу Пригостив.
これは、
だったらやめればいいのに。
これは焼き鳥だから食えんじゃないか。
Зранку що? Правильно, хто телевізор, а мені каву ось так принесли. Прикольно.
またなんか言ってる。あ、Google じゃなかった。メール起きてると思う。ん
電話してみたらいいじゃない？
もし電話してみ。おっかなくて。
私今充電してんだよ。
А це хтось мені питався, що саме в Японії скаженіють, там всі це лабумбу, шмумбу. В Японії все це цікаво і мумунга.
これ香港だよ。
こりゃもステーキ。曇りだ。
Це от такий тут вигляд має з балкончику. Хтось там такий непоганий сад має з газончиком.
うん。行ってきます。
Ай, тарашай!
あ、間違った。
<laughs> Помилилися ключами. Це місто Коріяма. От погодьтесь, от коли там щось зелень якась, і навіть будиночки охайно виглядають. Хоча самі будиночки так непогано, ну, тому що саме дах прикольно зроблений. Мені подобається саме такий варіант, як іспанський або грецький. Ну, це квартирний будиночок, то, звісно, тут нічого гарного нема. У батьків Канамі, як бачите, ділянка, ну, поплакали, нема нічого. Просто, та ну просто їм нема чим, ну, часу цим займатися і, може, не, не цікаво, тому тут так трохи занедбано. Хтось мені питався, тато не припиняв збирати промоделі свої тут. Це тільки то, що тут я бачу, а скільки там в нього, в його майстерні, ого.
プラ モデ ル盗撮。そこも増えてんだ。
А, фікс.
あ、もう、あ、大丈 夫 だよ。
Ей, і, і, а, окей, окей.
はい。
Ва.
あとこっちも。はい。あ、ここが真ん中しかない。
Так, ну що, пам'ятаєте, коли я колись робив це відео?
ちょっ と 入って、入って しまった。
Просто хто ще в перший раз на моєму каналі, то подивіться, скільки у татова тут просто. Тут як е, крамниця виглядає. Вау. І все це шафи, шафи, це все. Все про моделі. Це те, що він ще не зробив. <laughs> Тут навіть просто це крамниця позаздрість, те, що тут має. А тут він те, що от зараз він говорить, от, так би мовити, свіжі моделі. Вау. Я тут себе відчуваю як е, завідуючий завскладом про моделі. Це капець. Це просто неймовірно, скільки тут. І це не просто, це він же ж не тільки там, що от зараз він придбав, а от просто от, от я взяв, о, тут ще небезпечно так брати. <laughs> Це, бачите, це колись він там і деякі моделі там п'ятдесят років по тому, коли я ще був, мене ще не було. А, він придбав ці моделі і зараз от всі це, це, це тут збирає. Просто говорить, на це просто часу не вистачає, тому що він бачить якусь нову модель, придбав, придбав, ще й минулу не зробив, а бач, інше, інше, і так от поназбиралося. І я просто не можу туди пройти. Просто щоб ви зрозуміли. Там ще десь от півтора-два метра. <laughs> І оце отак от все заклав. От, подивіться. От. Ну це справді як крамниця. Прикольно. Ну це показує справді захоплення. Навіть знайшов, що зараз на Німеччина поставляє леопарди. А, о, саме оцю, оцей модель танку до України. Це сучасний бойовий танк.
まあ、それもウクライナ仕様だけど。
О, оце гарний танк. Все є. Так, що раночок. Їдемо трохи десь прогулятися.
Спочатку ми завітаємо до сестри Канамі та Міорі. Там щось Канамі якийсь там подарунок хоче передасть, не? Всякий там непотреб. <laughs> Там іграшки, вони там щось там десь щось хтось захоплюється.
あ、見て、ライスだよ、ライス。
Ну, це дивіться. Отак от виглядає провінціальне містечко, коли майже всередині міста можна побачити рисові поля. <laughs> Одразу така ознака провінція. Приїхали тут майже поруч до сестри. Це є помешкання, є автівка тут. Зараз привітаємося. А, ми чекайте, <laughs> помилився. Дивишся інколи на фортецю. А, тут маленький вхідна частинка.
どうして開けてくんないの？
Ята!
何？おはよう。
Ята!
うちの玄関はここにいつから変わったんですか？
Асасібурі.
あ、さすがに。
Асасібурі.
<laughs> 何？ここから玄関。
Я вже колись знімав, але це от саме помешкання. Це ми тут зайшли. От так от. Звичайне помешкання японок. Японок. Ну, це.
すごい、なんで？ふってやる。
О, Момо.
え？怖いからやだやだ。やだやだ。え、怖くないよ。
Собачку кличуть Момо. А, а, побігла до чоловіка.
だから、玄関でおしっこするんだから。
Момо-чан.
知らないよ、ぶっちゃん。どうしたの？うん、犬。
言ってんの。
死んでしたまた。
А, мама-чан.
鼻が短いから。
行こう行こう。行こう行こう。ほら、行こう行こう。行こう行こう。
Мама-чан.
行こう行こう。
Мама-чан.
行こう行こう。行こう行こう。行こう行こう。ほら。
Я чую, що щось, думаю, що, що за, за звук?
ほ らほらほら。
Дивіться, доросла японка, що вона робить?
時たま噛みつくから気をつ けて。行こう行こう。行こう行こう。犬。
Отаке от життя у Японії.
どこで？
Якщо ви вважаєте, що це тільки одна тут живність є, м-м.
行こう行こう。行こう 行こう行こう。
Я спочатку думав, що, що, що таке, то згадав же, тут же ще є в неї кролик десь.
行こ う行こう。ほら、行こう行こう。行こう行こう。
І ось це його тут помешкання.
おお、しねえな。お前の、お前の飼い主の、
<laughs> Мої тобі вітаннячка.
変な外人と、
Кавайсу. Шкода, сидить тут в клітинці. Ось таке, це у них така зала, да?
見えないからあちこちボンボンぶつけて。
Там кухня.
怖い。
Ну і на другому поверсі там приватні там, що там, там, мабуть, ванна. Ну, може, на першому я не, не, не дуже там переймався з цим питанням.
人の変な 外人喜んでるか？
Ну, от ось така у них кухонка.
行こう行こう行こう。
Хоч подивитися на японську кухню.
こっちは
Подивимось, яка господарка. <laughs> Вона коли кожного разу, коли до мене приїжджає, така, тут брудно, тут брудно. А тут цього разу я її спіймав. Говорю, о, тут на вхідній частині щось там сміття. Вона така, а.
こう汚ね台所。
Зараз я поприкалуюсь, скажу такі.
こんなに長生きすると思 ってなかったんだ。
О. Вона знає, що я це дуже полюбляю.
いつパン送るんだよ、また。
え、もういいよ。
Гуарана. Я дуже люблю цей напій гуарана.
毎 月送 ってあげてる らしいよ。
ないよ。
いいこ と だね。
Щоб ви вам зрозуміло було, це з Хоккайдо, японський винахід.
貧乏人。あの、バス代ないん だって、
Щось на кшталт, ну, якщо поєднати
払ってあげな。
な。
пепсі там з, з, з цим фруктом гуарана, ну, дуже смакує, дуже такий незвичний.
俺は給料 前の半分 以下なんだから。
От я хто коштував Доктор Пеппер, наприклад, то це більш краще, ніж Пеппер. Зараз у Міорі донька є, Ріначан. Зараз ми її будемо прокидати. Ой-ой-ой. Огайо! <laughs> Охайо! Охайо! Те з того приводу, що коли мені кажуть, що в Японії там мало місця, там, я завжди кажу, що мало місця — це в Токіо, Йокогама. Трохи ліворуч або праворуч, як би мовити, побачити стільки е, у провінції вільного місця, е, в багатьох місцях, де я був інколи взагалі аж до самого краю, можна не бачити ні, ні, взагалі ні домівок, нічого. От просто буде поле, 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 там і все. Дуже багато. Просто тому, що кажу, що е, Японія — це не маленький там якийсь острів маленький. Е, він завбільшки Британію. І е, всі японці просто намагаються десь там у такі гарні місця, там Токіо, де там, да, інфраструктура більш така розвинена. А в провінції там замало людей живе. І тут просто ого-го.
Приїхали до якогось міського озера. Тут десь гірське озеро. Як прикольно зробили. Дуже обережно. О, <laughs> яка стежка. Така прикольна тут стежка вже доробили, щоб дуже комфортно було йти. Вау, краєвиди тут просто чудові. Тут було попередження, що обережно, тут дуже агресивні ведмеді є, то дуже обережно поводься. Але я впевнений, що тут занадто стільки людей, що медведі пішли звідси. Але Нічого собі. Що, наприклад, тут перше е- відчувається, тут, ну, тут немає задухи, тут немає спеки. Е- аж мені цікаво, скільки зараз градусів, зараз перевірю. Перевірю, двадцять шість е- градусів зараз тут. Дуже так класно. Озера, тут не одне озеро, тут є якісь купа, вони між собою поєднані. Така стежка вздовж озер, ліс.
ここはどこ、私は
Класно, мені подобається тут дуже. Але що прикольно, що ну, не спекотно. Тобто після Йокогама тут дуже затишно і дуже легко дихається. То колись мене там хтось питав, що який напрямок, якщо влітку дуже спекотно в Японії, я взагалі казав, що це ну, Яманаші, префектура там, де, да, біля Фудзі, там. Але от ще один такий напрямок, як от Фукусіма. <laughs> Попередження. Обережно, агресивні ведміді дуже кидаються на русню. <laughs> Тому росіянам сюди зась. Дуже полюбляю такі місця. Зупинилися ось тут, десь біля гір, бачите, тут, де тільки оком подивитись гори, але що, якщо ви будете уважніше, то подивіться, що ви побачите ось там. Так, це озеро. Крізь гори, гори. М-м. Ну що, це ми вже вирішили трохи перепочити. У нас зараз за часом ланч, тобто обід, обідня перерва. То зараз ми заїхали в суші, бо вони всі дуже суші полюбляють. Я так собі, але тут є смачні страви, наприклад, ікра червона. <laughs> От, е, на цьому все. Дякую, що були з нами. Я ще тут залишаюсь, то може ще наступне відео познімаю, то чекайте наступне відео продовження відпочинку пана у Коріяма.
でもさ、
また来たのか。